Спецмашина «Козак» за час повномасштабної війни показала себе якнайкраще. Вона броньована та може подолати будь-яке бездоріжжя. Працює у самому пеклі, де є міни, диверсанти, літають дрони і б'є артилерія окупантів. Виручає під час ворожого штурму і може вивести бійців із поля бою. Світлана Довжук знає деталі.
На цьому козаку бійці працювали на всіх гарячих напрямках країни. Підвозили десант, евакуйовували поранених. За час війни армійці вже самостійно дообладнали машину під свої потреби.
Вона свою славу виграла в бою. Вона дуже багато чого показала і на Донецькому направлінні, і на Херсонському направлінні. Вона свою роботу зробила на відмінно. Водії там дополнительні камери кладуть, там, типу, ну, всякі такі мелочі воно допомагає. Типу, ми більш сеті туди-сюди. Ну, коротше, скритність для неї саме головне і все.
Основними завданнями козаків є переміщення особового складу, підвоз провіанту та боєприпасів. Проте десантники також використовують ці броньовані машини для вогневого ураження. Озброєння, встановлене на козаках, дозволяє екіпажу успішно знищувати техніку та живу силу ворога. Найчастіше та загалом зручніше використовувати козаки, як кажуть військові, під час штурмів, щоби швидко висадити та прикрити десант. Загалом на таку спецоперацію відводиться приблизно хвилина, щоби швидко можна було покинути місцевість. Військові кажуть, головне висадитися ближче до окопів та прикрити машину димовою завісою. Однією із найсильніших сторін козака є його живучість. Бронезахист машини тримає влучання куль, але найголовніше – забрати бійців неушкодженими.
Десант висадився, і ми потихеньку від'їжджаємо, б'ємо супротивника з кулемета вогнем та від'їжджаємо від них, тому що поряд з ними ця машина небезпечна, якщо по нас вогонь вестиметься.
Бійці кажуть, ворог найчастіше намагається атакувати техніку дронами.
Це все було під час штурмів, обстріли, заїзди в посадки, заїхав, завалив дерево, все має відбуватися дуже швидко. Крайній випадок у нас, вони працювали дронами. Машинка заїхала, забрала людей та підбили його.
Машина проходить де піски та болото. Не раз під час виїздів на бойові завдання долала повне бездоріжжя.
Года дали свої, типу, поля. Після кожного виїзду вдосконалюємося, працюємо над цим, як і на ошибками, де буксували, де проходимость, типу, це все, скати там, резину підспустити, накачати. Це все просто так і практика і називається, треба практики, <laughs> коротше, щоб не на нім їхати.
Бійці кажуть, мають на озброєнні модернізовані машини, які доопрацьовували власноруч, щоб підвищити шанси на збереження усього екіпажу. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».